Цій котельні цьогоріч 1 листопада виповниться рівно 60 років з моменту запуску в роботу. Не дивлячись на свій вік, цей об'єкт критичної інфраструктури на Інгульці повністю готовий до старту нового опалювального сезону. Для цього робітники Криворіжтепломережі виконали весь запланований обсяг підготовчих робіт. Крім того, тут планують оптимізувати роботу об'єкта. Для цього виконають реконструкцію із заміною та встановленням нових груп насосів, встановленням частотних регуляторів, приладів обліку на кожен котел для підтримання параметру витрат води через котел.
Ця котельня генерує опалення для мешканців Інгульця, подає тепло до 164 багатоповерхових будинків, 8 дитячих дошкільних закладів, 8 шкіл, 4 закладів охорони здоров'я, 2 ДЮСШ. Саме ця котельня повністю готова до початку нового опалювального сезону за умови настання відповідної температури повітря на вулиці. Як тільки це станеться, підприємство «Криворіжтепломережа» одразу почне подавати теплоносій. Час на розкрутку лише одна доба.
Вже нині новий опалювальний сезон у Кривому Розі розпочався для об'єктів закладів охорони здоров'я. Теплоносій подають до 11 міських лікарень. До подачі тепла вже готові і заклади освіти, соціальної сфери та багатоквартирні будинки. В рамках підготовки до зими теплогенеруючі підприємства міста успішно підготували 98 котелень, 76 теплорозподільчих пунктів, замінили більше 8 кілометрів теплових мереж, відновили близько 26,5 кілометрів теплової ізоляції та відремонтували 29 котлів.
Місто все зробило, щоб підготувати до зимового періоду. І наші теплогенеруючі компанії підготували котельні, підготували все обладнання, замінили дуже багато трубопроводів, більше 25 кілометрів. Зараз у нас запущені вже 11 котелень, там, де опалення йде на нашій лікарні. Всі інші котельні готові.
Рада оборони міста та міська влада комплексно підійшли до процесу зміцнення міської інфраструктури та підготовки до зими. Так, на об'єктах водоканалу, пунктах незламності, лікарнях, дитсадках та інших важливих об'єктах встановили більше тисячі електрогенераторів різної потужності. На випадок аварійних відключень електрики на об'єктах тепловодопостачання встановили ще 21 генератор. До кінця 2023 року планують придбати ще 9 генераторних установок. Всього ж для потреб теплогенеруючих підприємств Кривого Рогу їх придбали 45 штук. На фінішній прямій більше 200 пунктів незламності. Цьогоріч їх стане на 80 об'єктів більше, ніж це було в 2022 році. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.